Потреба в автономних джерелах енергії нині на фронті одна із найгостріших. Уся техніка потребує живлення. Тому Кременчук, реагуючи на запити військових, закупив та передав підрозділу Сил оборони зарядні станції.
Кременчук продовжує допомагати підрозділам Збройних сил України. Сьогодні передаємо частину допомоги одній з бригад морської піхоти. Хлопцям потрібні старлінки, потрібні зарядні станції. Зараз певний дефіцит є, але ми знайшли можливість. Сьогодні вже є станції. Я думаю, що буквально на наступному тижні будуть у нас старлінки, які вам потрібні, і генератори, і все необхідне.
Допомогу отримала бригада, у якій служить Олександр Жуков, нині воїн морської піхоти, раніше відомий у Кременчуці волонтер.
Хочу подякувати, додати, що насправді ситуація важкою і підтримка і забезпечення війська дуже потрібні. Ми 37-ма окрема бригада морської піхоти, батальйон безпілотних систем, а саме підрозділ НРК. На сьогоднішній день наземний роботизований комплекс є дуже важливою одиницею на полі бою. Логістика, евакуація поранених. Я дякую ще раз за підтримку громаді міста Кременчука, особисто меру Віталію Олексійовичу. Слава Україні!
Допомога військовим від Кременчуцької громади триває на постійній основі з початку війни. Місто забезпечує бійців різних підрозділів усім необхідним для ефективної оборони України. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.